Вберегти ліси від пожеж вимагає нині Кабінет міністрів від всіх очільників областей України. П'ятий клас пожежної небезпеки оголошено у Херсонській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській областях та в Республіці Крим. На цих територіях через сильну спеку горить майже тисяча гектарів лісу. За прогнозами синоптиків, від сьогодні суттєве підвищення температури очікується і у західних областях та протримається аж до середини наступного тижня. У зв'язку із цим урядом розроблено низку заходів, зокрема обмеження доступу населення до лісових масивів, цілодобове патрулювання лісів під час виявлення пожежі, негайна її ліквідація і недопущення поширення на більші території. На Прикарпатті наразі ситуація спокійна, однак через наявність великої кількості туристичних маршрутів, які ведуть саме через ліси, влада області вирішила дещо змінити рекомендовані заходи. Мовляв, люди йшли в Карпати і будуть іти. Через це охорону прикарпатських лісів буде посилено.
Ми повинні проводити широку роз'яснювальну, агітаційну, протипожежну роботу, дотримання правил протипожежної безпеки у лісі. І особливо акцентувати на розведення, недопущення розведення вогнищ, особливо акцентувати на недопущення викидати окурки через вікно водіям, обов'язково акцентувати увагу на недопущення викидати порожні пляшки в лісі, оскільки пляшка падає, фокусує сонце, у промінь сонця робить фокус, і від цього проходить загорання лісу. Пожежу в лісі може спровокувати викинути целофановий папір, який теж може виконати, е, може виконати е, функцію лінзи, теж сфокусувати промінь сонця і теж спонукати пожежу.